Вітаю, учні! Вчимося складати і називати формули середніх солей. Солі – це речовини, що складаються з металу і залишку кислоти. Натрій – хлорид, кальцій – сульфат, барій – фосфат, натрій – силікат, ферум-2 хлорид, ферум-3 хлорид. Як бачимо, у формулі солі на першому місці метал, другу частину формули займає кислотний залишок. Для складання і назв формул нам важливо повторити попередньо вивчений матеріал про метали і кислоти. А саме, звернемо увагу на валентність металічних елементів, адже валентність ми будемо використовувати при складанні формул. А якщо валентність елемента змінна, то будемо вказувати ще й її у назві. Також звернемо увагу на формули і назви кислот. Чому? Та тому, що формули солей утворюються від формули відповідних кислот шляхом заміни гідрогену на металічний елемент. Приклад. Карбонатна кислота утворює солі карбонати, нітратна кислота – нітрати, хлоридна кислота – хлориди, фосфатна кислота – фосфати. Також звернемо увагу на кислотний залишок і його валентність. А саме, валентність кислотного залишку відповідає числу атомів гідрогену у кислоті. Пропоную поставити дане відео на паузу і ще раз все проглянути. А далі переходимо, власне, до складання хімічних формул за валентністю. Ось нам потрібно скласти формулу солі. Метал алюміній. Знаємо, що алюміній завжди тривалентний. Поставили над алюмінієм валентність 3. Кислотний залишок СО4 двохвалентний. Над кислотним залишком поставили валентність 2. Для одиниць валентностей 3 і 2 найменше спільне кратне 6. Далі найменше спільне кратне ділимо на кожну валентність. 6 поділити на 3 – 2. 6 поділити на 2 – 3. Зверніть увагу, що групу атомів СО4 сульфат ми взяли в дужки. Чому? Та тому, що валентність 2 – це валентність не одного хімічного елемента, а групи атомів. І коли ми спільне кратне ділимо на валентність групи атомів, доречно після поділу взяти її в дужки і число винести за дужкою. І зачитуємо формулу. Алюміній 2, СО4 тричі.
Іншу формулу складаємо. До складу її, бачимо, входить метал калій і кислотний залишок ПО4 фосфат. Калій одновалентний. ПО4 кислотний залишок тривалентний. Для одиниць валентностей 1 і 3 найменше спільне кратне 3. 3 ділимо на 1 – 3. 3 ділимо на 3 – 1. Число 1 не записується. І за таким алгоритмом, власне, можемо скласти формулу будь-якої солі. Далі переходимо до назв солей, адже, крім того, що скласти формулу, ще й важливо правильно її назвати. Згідно з українською хімічною номенклатурою, назва солі складається із двох слів. Перше слово – назва металічного елемента у називному відмінку. Друге – назва кислотного залишку, також у називному відмінку. Натрій сульфат, алюміній сульфід, магній нітрат, літій карбонат, ферум 2 хлорид, ферум 3 хлорид. А тепер порівняємо назви. Звернемо увагу, що біля феруму, власне, після феруму, ми написали його валентність 2, а в другому випадку 3. Чому? Якщо валентність металічного елемента змінна, то після назви елемента вказується його валентність римською цифрою в дужках. Ось так, коротко про те, як складати і називати формули солей. Дякую, що додивилися. Пишіть, і будемо вчити хімію разом.